Вітаю вас, малята та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми знову потрапимо у казку та зустрінемося з казковими героями. Подивіться, діти, хто це до нас завітав? Це принц Філіп. Він запрошує всіх принцес на бал у свій королівський замок. Запрошення отримала і принцеса Ельза та розповіла про це своїм подругам Попелюшці, Білосніжці та принцесі Анні. Спочатку тільки три принцеси зібралися їхати на бал, а потім ще одна приєдналася. Скільки принцес зібралося їхати на бал? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири принцеси. До трьох додати один буде чотири. Подивіться, малята, чим відрізняються принцеси? Зрістом. Три високі, одна низенька. А ще у них різного кольору сукні. У Ельзи синя сукня, у Білосніжки жовта, у Попелюшки червона, а у Анни зелена сукня. Діти, а як ви вважаєте, на чому принцеси поїдуть на бал? Верхом на коні, а може, в кареті? Ні, вони поїдуть на машинах. На машині якого кольору поїде Ельза? На синій, тому що у неї синя сукня, а Білосніжка на жовтій, Попелюшка на червоній, а Анна на зеленій машині. Чотири принцеси, чотири машини. Принцес у замку зустріли принци. Вони танцювали та пригощали їх цукерками та морозивом. Подивіться, діти, а морозиво однакове чи різне? Воно різне за кольором та формою. На які геометричні фігури схоже морозиво? Коричневе, рожеве, блакитне, фіолетове, біле. Воно схоже на трикутник. А синє, червоне, жовте, зелене, малинове схоже на прямокутник. А тепер погляньте, діти, на що схоже це різнокольорове морозиво? Вірно, на кулю. Кожна принцеса пригощалася морозивом кольором своєї сукні. Принцеси були дуже гарні, і художник захотів написати їх портрети. Скільки ж їх? Один, два, три, чотири. Чотири портрета. Чим малював портрети художник? Олівцями.
Скільки олівців йому знадобилося? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 олівці використовував художник. Принцесам дуже сподобався бал, і вони подякували принцам за запрошення і та за морозиво. А вам, діти, сподобалось? Намалюйте принцес або морозиво. Чекаємо ваші малюнки. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.